Ну, вона вже під окупацією була.
Да, да, вона була під окупацією і.
Зараз ми перебуваємо на території населеного пункту Новокаїри. Це десь близько семи кілометрів від фронту. Це йде прифронтове місто. Зараз бачимо, як розвантажують гуманітарну допомогу для людей, які, по суті, живуть в цих військових умовах.
Це треба тільки все бачити і перенести. Що тут було? Понимаєте? Це було жахи.
Як заходили сюди, це було, мабуть, десь числа одинадцятого чи тринадцятого березня. Це дуже страшно було, дуже було страшно, то що гуділа земля, як вони заходили.
Перевірки були кожного, майже кожного місяця, а то і по декілька неділь підряд. Документи. Ну, хватало таких людей, що здавали наших і хлопців, і атошників, і хто чим займається. Було такі, що зразу їм допомагали. Дуже важко було. Між своїми навіть було важко. Морально. Дуже важко було морально. Це у моєї куми погиб син. Ну, він більше всього, що здавав позиції, а рашки стояли за селом кілометр. І вони його вичислили і кинули під ногу гранату. Він від кровотечі вмер тут, у Бериславі. Це було якраз на праздник, на Івана Купала.
Тобто він здавав е, орківські позиції, правильно?
Да, да, він здавав орківські позиції, і е, вони не хотіли з села їхати, бо він, ну, нужен був, нужен був просто в селі. Потім двоюрідної сестри задавили сина разом із жінкою. Четверо дітей залишилися сиротами. Задавили, просто задавили. Вони їхали на скутері, а світ не можна було включати. І вони просто його задавили разом із жінкою. Це таке, ну, то, що, то, що тут вони і, і не давали нам зв'язок, це саме важче було, це зв'язок. Зв'язок із рідними. Їздили і за п'ять кілометрів, і за шість, і по полях шукали деякі возвишеності, щоб подзвонити рідним, що ми живі, здорові. Як часто обстріли бувають? Та майже кожного, майже кожного дня. Майже кожного дня. І розрухи є, в тітки хату воно розбило. Як її там накривати, я не знаю. Осколків там такого осколків, всі вікна побиті, криші немає майже.
Зараз ми знаходимося біля місцевого будинку культури. Тут російська наволоч, самі бачите, знищила цю будівлю, вона повністю розвалена. Бачимо, що пробита осколками. Тут прилітало щось важке, будівля зруйнована і вона вже не підлягає ніякому, звісно, відновленню. Але ця будівля це не єдине, тому що кожна, тут, тут все, по суті, коли ми починаємо заїжджати, тут все абсолютно посічено, тут все повністю в розрусі.
Зайшли вони, ну, на БТРах, на танках, проїхалися по селі, показали, що вони є в селі. Поставили блокпости на кожних остановках при виїзді з села. Нам дозволяли їхати, якщо ми на зеркала вішали білі ленточки, це показники те, що ми знаємо, що вони є тут. Якщо їхали без ленточок, останавливали, перевіряли всі документи, дуже, дуже перевіряли чоловіків. О, чоловік вивозив дітей із села, як можна було. Тоді почали стріляти. Стріляли дуже, дуже, дуже страшно було, тому що ну, ми, ми ж не знали, що таке війна, ми ж тільки бачили по телевізорі це все, а коли коснулося нас, людей, то ми дуже, дуже були налякані. Ховалися ми в погрібах. О, як обстріли йдуть, годинами ми сиділи в погрібі. Як тільки обстріли закінчувалися, ми вилазили, робили, ну, свої справи по-домашньому, їсти готували, на хазяйство вправлялися. Люди, які повиїжджали, ми коров доїли, поки не, не прилетіли їхні снаряди, не повбивали скотину. Будто би жива, а ноги перебиті, отако вивернута лежить. Дорізали, дорізали, давали людям, давали собакам, кормили. Собаки одичавші були, кидалися навіть і на людей. Їздили на танках і на БТРах, але е, вони, ну, злякані були, вони боялися нас. Вони їдуть з автоматами, стоять жінки за двором, діти, але вони автомати націлювали на нас і не дозволяли ні фотографувати їх, ніде нічого, тому що якщо фотографію побачать, що в когось телефон в руках, вони останавливалися з погрозами, забирали телефон, розбивали телефон. Поки, поки орки в селі були, нас не обстрілювали. Нас вже почали обстрілювати тоді, коли їх вже вигнали від нас. І коли вони одійшли на дистанцію до Золотої Балки, з, тих, з, тої, з тої сторони Золотої Балки вони почали обстрілювати. Тоді вже нас дуже-дуже сильно обстрілювали. У нас оце... А де ж ми матрас то діли вже? Оце брезент з того, що ми матраси на, накривали, бо воно ж гнило все. Там же ж не можна довго в погребі було сидіти. Дверей у нас нема, це ми нові двері зробили, бо ті, ті вибило у нас.
Пойдемте, я вам покажу, що по нам.
Це вам Славік зараз покаже склети. Це ось курточка до сих пор час лежить, бо боїмося вдруг. І коврик такий, щоб тоді ну, під ноги можна було стелити, якщо буде, Боже борони.
Бачу, тут ось зверху все посипало. Це від, від, від...
Від зривів. У нас тут по сусідству зриви були, і воно отако, як взрив, ми в погрібі сидимо, взрив, а погріб все сипеться, щекотурка, і отако ось стіни ходором ходять. Оце в нас отут стояв матрас, де ми сиділи три чоловіка, і тут був таке розкладне кресло. І це ми тут сиділи, перечек... перече... ну, ждали, поки закінчаться обстріли. Ну, тим паче ми закатували персики. Це ось гуманітарна допомога, що нам надають. Це хлопці тут були, я їм їсти варила, і вони віддячили такою тушонкою. Но в той час ще дуже були великі обстріли, і ми розвозили гуманітарку. То коли ми розвозили хліб, то ми давали хліб і до хлібини давали по баночки тушонки кожній людині. Наші, наші вояки, це наші. Наші. Оце в нас стіна обвалилася. Це результат того, що в центрі був такий масивний взрив. Возле дитячого садочка. Така була ракета, і садочок горів. І оце з-за цього в нас і стіна обвалилася. Хоч будинок і був в аварійному стані, ну, стояв, а такі великі взриви. І... А це може, може не можна показувати.
Да, да, оте показує оце.
Ой, ой, ой. Оце чоловік собирав. Чуєш, а де склеп?
Хто?
Склеп.
А, касетний?
Да. Вони ж халярі їх собирають. Колись приїжджав. Зараз я його знайду. Ого-го.
Далеко, ой, больно. Сейчас я викину. Все. Така трохи пухнута.
Що це таке?
Скелет називають, ну, може десь там називають по-другому. Но це цей. Типа касетна снаряд якийсь там. А?
То на сонце. Ну, ну коли перший раз було недалеко стрільнули, тоді я йшов до друга, ну ми там в машині сиділи, ну, типу, у нього є своя машина. Ми сиділи там, гуляли, і, типу, перший раз десь на через вулицю прилетіло, ну тоді, ну я був одразу пішов додому, типу, щоб мама не переживала, прийшов додому, та і все. Тоді прийшов той друг, і ми там гуляли в себе вдома. Ти прям недалеко, прям недалеко, то ми йшли в погріб. І все.
Танки бачив?
Га?
Танки російські бачив?
А, ну да, приїжджали і бетер, хто приїжджав по цій вулиці. Спочатку при, приїхав танк, а потім бетер. Вони поїхали на низ туди, в самий низ, е, той. Коротше, наші їх потім там розбили, і вони втекли. І все. Не, не знаю. Там якась штука була. Зараз я їх знайду. А, все. Це теж від снаряда.
І що це таке?
Якісь там, типа, те, що сама управляється, типа. Управляється сама. Типа, ну, летить в точку. Хоч вистріляєш туди, вона полетить типа туди. Якось так. Напишіть.
Йдемте покажу, що з машиною осталося його. А? Просто на себе і все. Да. Це прильот, оце бачите, що оце така зараза прилітала. Ось.
Ну така.
Оце гради, це двигатель з граду. Також якраз як був прильот, Сергія Івановича автомобіль стояв в гаражі. Ось що осталося з автомобіля. Оце та сторона, оце є там вже ну, наша область Херсонська, ну вже орки там. Це дев'ять кілометрів ширини води.
Це там далі, да?
Да, на тій стороні.
Ми виїхали із зони бойових дій. По суті, це прифронтова, прифронтова територія, села, які просто потрощені орками. Орки звідси тікали, аж п'яти диміли. І їхня техніка також подекуди диміла. І самі вони диміли. Поспілкувався з людьми, бачили сувеніри. Ці сувеніри були знайдені на городах, по місту зібрані. Люди їх просто прибирають, щоб вони не валялися, щоб не нагадували про війну. Отака от ситуація. В таких реаліях живемо. Тому, якщо не хочете, щоб війна прийшла і до вас, так потрібно допомагати нашим Збройним силам України. Потрібно віддавати останнє, я вам скажу так, щоб хлопцям, які є щитом на передовій, на нульових позиціях, на першій лінії, на другій лінії, вони не мають, вони мають бути забезпечені, забезпечені всім необхідним, і в них не має бути навіть мінімальної якоїсь там недостачі чогось. Спальники, на які ми збираємо, це розхідні матеріали. І це найменше, що ми можемо купити. Тому допомагайте волонтерам, яким довіряєте, допомагайте нашій організації і тримаємо стрій. Слава Україні!